Привіт, мої маленькі мандрівники! Ми знову з вами зустрілися, і я дуже радий. Цього разу я запрошую вас у чарівну подорож. Ми помандруємо на прекрасну галявину.
Я бджілка жу, жу, у вулику собі живу.
Бачите, на квіточці сидить бджілка. Вона збирає нектар, а разом з тим переносить пилок з квітки на квітку.
Зранку в поле полечу, до ромашок залечу.
Так бджілки запилюють рослини кожен день, допомагаючи нам отримувати плоди та овочі.
Жу-жу-жу, крильцями махаю, квіточки я полюбляю. Літаю серед квітів я, жу-жу-жу, моя мета. Солодкий нектар знайду і у вулик принесу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я весела бджоленятко, працьовите непосидятко. День у день я не втомлюсь, бути корисним я навчусь.
Малята, погляньте ось на ту яскраву квіткову галявину. Ой, та це ж не квіти, це барвисті метелики. Метелики за допомогою свого тоненького хоботка ніжно смакують солодкий нектар. А поки вони сидять на квіточці, до їхніх лапок прилипає пилок. Літаючи з квітки на квітку, метелики переносять пилок і допомагають рослинам. А давайте з ними пограємо у гру, яка називається «Знайдіть двох схожих метеликів».
Лети, лети, метелику, у небі веснянім. Кружляй, кружляй, метелику, в таночку чарівнім.
Молодці, малята! А тепер ходімо далі. Бачите ось цей горбочок? Це мурашник. Тут живе ціла родина мурах. Вони дуже працьовиті. Мурахи – це справжні санітари лісу. Вони очищають ліс від хворих, гнилих і зруйнованих дерев. В лісі, в місцях проживання мурах, неможливо зустріти велике скупчення шкідливих комах. Завдяки їм ліс залишається чистим і здоровим. А це по стовбуру дерева повзе жук-олень. Жук-олень, як і мурашки, санітар лісу. Ніколи не шкодить живим деревам, бо живиться лише старою деревиною. Такі жуки допомагають лісу. Вони пришвидшують розкладання старих дерев і гілок, повертаючи їх у землю. Завдяки цьому ґрунт стає пухкішим і родючішим, а рослини мають більше поживних речовин, щоб рости. Ось такий він тихий, але дуже важливий трудівник літа. Дивіться, хто це повзе по листочку?
Так це ж жук сонечко, яскрава весела комашка в червоному вбранні з чорними цяточками. Хоча вона маленька, але справжня трудівниця літа. Жук ласує шкідниками, попельницями, кліщами та іншими комашками, які псують листя і квіти. А ви чуєте? Над самою водичкою дзвенить тоненький голосочок. Дзз. Це комарик. Маленький, прозорий, мов із скла. Багато хто вважає його набридливим, але і він трудівник літа. Наприклад, комарині лічинки, що живуть у водоймах, чистять воду, мов фільтри, прибираючи зайве. Ось так, малята, кожна комашка, навіть найменша, має своє місце і свою справу. Вони всі частина великої природи, яка щодня живе, росте і дихає завдяки своїм маленьким трудівникам. Сонце вже сідає за обрій, час повертатися додому. До побачення, мої любі малята, до нової зустрічі!